Всім доброго дня! Я рада вітати вас, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Мене звати Ліда і це мій канал Давай пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу показати вам невеличкий в'язовлог. Що ж я в'язала на цьому тижні? Чи були в мене готові роботи, чи не були, це вже ми побачимо в кінці цього відео. Скажу тільки те, що, на жаль, мені не вдалося підключатися кожного дня, тому що були трішки інші ще справи, але все ж таки в'язала я кожного дня. Тому сідайте зручніше, беріть своє улюблене в'язання, чай, каву і поїхали!
Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні в мене вівторок, двадцять третє січня, і я розпочинаю свій в'язовлог. Буду дов'язувати свій светр для сина патентною резинкою. Я вже на етапі вив'язування рукавів. Ось уже стільки в мене зв'язався рукавчик. Ще сантиметрів вісім довжини, потім резинка і все. Але в мене був знову перев'яз. Мені не сподобалися ось тут збавляння, як я робила. І рукав я приміряла, рукав вийшов трішки широкий, тому прийшлося розпустити весь рукав і переробити. Зробила ось тут, зараз я вам покажу, зробила ось таким клином збавляння в лицьовими петлями. Мені не сподобалося, коли було виворітніми, тому зробила клин і далі почала вже збавляти виворітніми петлями. Ну, так, мені здається, воно ніби тут імітація шва виходить. І так рукав став вужчим і сидить набагато краще. Як робила збавляння, все розкажу в описі. Ну, сьогодні хочу дов'язати один рукав і, мабуть, трішки від нього відпочину, тому що втомилася я в'язати цей візерунок, він так довго в'яжеться, і все ж таки мені не вистачить пряжі, що в мене є, тому я вже дозамовила ще одну упаковку. Ну, якщо там залишиться трішки, то не пропаде, щось я з нього придумаю. Тому ось такі в мене справи на сьогодні. До наступного підключення.
Вітаю вас, дорогі дівчатка! Сьогодні в мене вже середа, і я вам хочу показати для початку свої дві посилки. Нарешті вони до мене доїхали, і я змогла їх забрати. Це бабіночки в мене майже одного артикулу, просто різних кольорів. Ось такий коричневий колір. Передається він вам вірно. Це фолько, напіввовна, п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків низькопілінгуючого акрилу. І цю нитку я брала сину на наступний светр, але, на жаль, я не спитала в нього, чи подобається йому цей колір, чи не подобається. Взяла на свій смак, тому що він завжди хоче чорне, темне. І коли я йому показала, він забракував цей колір. Ну нічого, буде, можливо, на шапки, можливо, ще на щось, десь я її при-, приспособлю. Нехай буде. І наступний колір – це ось такий красивий, він такий ніби приглушений гірчичний, він вам трошки яскравіший, насправді колір, колір трішки такий приглушений. Це також фолько. Тут в мене триста грамів, я його взяла, ну, просто щоб не брати тільки одну бабінку, щоб не платити за посилку. І колір мені цей дуже сподобався, тим більше триста грамів, ну, якщо в'язати не дуже багато складень, то вистачить на якийсь, на якийсь плечовий виріб і вистачить. Нехай буде. І наступний колір, це вже я брала в іншого продавця. Ось якраз оцей колір і сподобався сину. Тому ем, я взяла ще цей колір, це також фолько, і взяла таких дві бабінки. На жаль, ем, стільки грамів, скільки мені потрібно, не було одного кольору, тому прийшлося скомпонувати оцей трішки темніший. На відео вони вам однакові, але ні, оцей трішки темніший. Тому ось із цієї нитки я буду в'язати сину наступний светр, джемпер, не знаю, що буде. Ну і останній артикул, який я взяла, це ось такий ніжно-бусковий мохер. Дуже красивий. Тут я вже вставила бумажечку із складом цієї нитки. Тут тридцять відсотків мохеру і сімдесят відсотків синтетики. Брала по дуже приємній ціні. Здається, шістдесят гривень за сто грамів. Ні, вісімдесят п'ять гривень за сто грамів. Він мені дуже сподобався. На якусь павутинку, можливо, або десь додавати до якоїсь ниточки. Дуже цікаво буде виглядати. Ось такі в мене були покупки. А далі давайте я покажу вам, що ж я завчора зв'язала.
Ну і от мій светр. Я вчора дов'язала вже рукав. Ось так. Мені дуже подобається, як воно вийшло. Нема такого рукава фонарика. Рукав закрила голкою. Все дуже охайно і доволі непогано. І перейшла вже на другий рукав. Я вже сьогодні його. Вчора я дов'язала десь от стільки, зробила тільки клин збавляння вчора. Ось, покажу вам. Вчора зробила клин збавлянь, а сьогодні вже встигла ось тільки пров'язати рукава. Сподіваюся, що за сьогодні я дов'яжу цей рукав. І маю таку надію, що до кінця тижня це буде готова робота. Нічого, правда, загадувати не буду, але дуже хочеться. І ще в проміжках, вчора, коли я дов'язала цей рукав, вирішила трішки відпочити, і я дов'язала першу пару шкарпеток для військових. У мене була одна шкарпетка вже готова, і це ось друга шкарпетка. Тому на сьогодні в мене є вже готова робота. Вітаю вас, дорогі дівчатка! Сьогодні в мене вже субота, і я хочу показати свій светр. Я пров'язала вже рукава, ось один, ось другий рукавчик. Чудово вийшла форма рукавів, мені дуже подобається. І, на жаль, на цьому тижні він готовий не буде, тому що мені не вистачає ниток. Ось це все, що в мене залишилося. І, а мені ще треба пров'язати сантиметрів десять довжини і чотири сантиметри резинки. Мені ще треба светра чотирнадцять сантиметрів в'язати, і ниток, на жаль, немає. Нитки я вже замовила, чекаю. Ну, на наступному тижні сподіваюся, що це точно буде готова робота. Ось такий він в мене вийшов, красень. Дуже тяжкий, але мені він дуже подобається. І сьогодні я, напевно, візьмуся за свій реглан-погон. Я вже тут роблю прибавки по рукавам. Ось уже по чотири прибавки зробила. Трішки пов'яжу цю роботу і, мабуть, розпочну в'язати кардиган. Мабуть, ще трішки пов'яжу зразочків. Тут такі в мене справи. На жаль, вчора і позавчора підключитися не вийшло, тому що в мене були домашні справи. Ну, самі розумієте, діти – це завжди багато часу потрібно їм приділяти. Ось такі в мене на сьогоднішній момент просування. Ну і наступне підключення буде вже заключне. Я вам покажу, що ж в мене вийшло на кінець мого тижня.
Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні в мене вже понеділок, і я буду закінчувати свій в'язоvlog. Як ви зрозуміли, що светр я не дов'язала, мені все ж таки не вистачило пряжі. Я догнала його довжину, скільки в мене було ниток, і на цьому я завершила. Чекаю нитки, десь вже повинні бути на пошті, тому сьогодні не заберу вихідний, заберу завтра. Сподіваюся, що до кінця тижня все ж таки я його дов'яжу. Светр вийшов дуже тяжкий, дуже багато на нього пішло пряжі, дуже багато сил. І хочу сказати, що від того, що він тяжкий, в мене дуже сильно боліла ось тут права рука. Не знаю, чому не дві, а одна, але ну, такий візерунок, він дуже багато бере нитки та ще й в два складення. І в мене ще було на цьому тижні ще дві готових роботи. Вони, правда, невеличкі, але все ж таки. І це мої шкарпетки. Ось вони, хочу вам їх показати. Одна пара в мене сорок два сорок три вийшла, а одна пара сорок сорок один. І що хочу сказати по цих нитках. Це українська вовна. вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків акрилу. Я з цієї нитки в'яжу вперше. Я в'язала вже із вівчарі, в'язала із северяночки, і хочу сказати, що ця нитка, вона тонча. Хоча метраж із вівчарями і з цією ниткою однаковий, що там, що там триста метрів на сто грамів, але все ж таки оця нитка тонча і вона більш ніжніша. Особливо після прання вона стає м'якішою, колиться набагато менше і вона, до речі, вона дуже класно тримає резинку, я хочу вам сказати. Ну, вівчарі майже не тримали резинку, я туди додавала додаткову нитку для еластичності. Сподіваюся, що вони свою функцію тепла будуть виконувати і комусь зігріють ніжки. Отже, дві готових роботи все ж таки в мене є. Ну і ще я на цьому тижні хоч трішки, але просувала свій реглан погон. І давайте, напевно, ми перейдемо до столу, і я покажу вам, що я вже там зв'язала, тому що в руках, ну, якось не дуже зручно мені його буде вам показувати.
Отож, хочу показати вам ще свій реглан-погон, що я вже тут зв'язала і що в мене виходить. Я відв'язала вже росток і перейшла на прибавляння по рукаву. Як ви можете бачити, вже ось таке розширення пішло в мене по рукаву. В'яжу невеличкі акценти на рукаві, це резиночка два на два, будуть такі смужки. Все інше в мене буде лицевою гладдю, але з деякими елементами, скажімо так, буду вставляти смужки. І ще хочу зробити вертикальні полоси, тому зробила дві ось таких виворітніх доріжки, щоб мені зручніше було потім робити смужки. Що хочу сказати, що погон в'яжеться не так вже й складно. Єдине, в чому мені була трудність, це в розрахунках. Зазвичай я роблю розрахунки, але такі самі мінімальні. Ну, тобто розраховую свою щільність в'язання, скільки петель мені треба набрати, який мені росток треба пров'язати. Ось такі самі звичайні. А тут я надає розрахунки прям такі попетельні, скільки петель повинно бути, скільки рядочків треба пров'язати. Ну, скажімо так, дуже такий він, прям все-все в ньому розписане, і трішки в мене була складність в цих розрахунках, але я посиділа трішки над цими розрахунками і думаю, що в мене все вийшло. Ну, я, по крайній мірі, на це сподіваюся. Тому ось такі в мене просування. Скоро в мене вже буде дов'язаний рукавчик. І десь, напевно, я тут зараз буду вставляти іншим кольором ниточку, тому що хочу, щоб такі ніби квадратики вийшли. Ну і сподіваюся, що помаленьку-помаленьку, але все ж таки я його дов'яжу. Так, дівчатка, забула вам ще показати, я ж на цьому тижні ще робила зразочок. Я все ж таки хотіла розпочати кардиган, зв'язала ось такий зразочок. До речі, дуже така непогана нитка. Я в'язала зразочок в чотири складення, а метраж в мене цієї нитки сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів, чотири складення — це десь біля двохсот, сто вісімдесят, двісті метрів на сто грамів. І ви знаєте, якщо в'язати і для бабусі, то потрібно, щоб полотно було стабільне, то я буду в'язати, напевно, спицями номер чотири. Але поки що я його в'язати не буду, тому що, знаєте, як то кажуть, що мале, що старе.
однакові. Однакові. Моя бабуся, мама їй сказала, що купили нитки і нитки з кольоровими крапочками. Сумнівається, хоче вона ці нитки чи не хоче. Вона говорить, що це буде якийсь дитячий светр. Тому я вирішила зв'язати ось такий зразок і щоб мама їй показала. Тому що я не хочу даремно витрачати свій час, я зв'яжу цей кардиган, а він буде десь там валятися. Ну навіщо? Якщо людині, якщо людині воно не подобається, то навіщо витрачати на цей час? Краще я цей час витрачу на в'язання шкарпеток або чогось інакшого. Тому поки що ось на такому процесі цей кардиган, скажімо так, не знаю, будуть це ці нитки чи інші, покаже час. Але, ну, ось якось так.
Отож, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що підписуєтесь, дивитесь. Це дуже і дуже радує мене і дає якоїсь мотивації робити ще і ще. Ну і на цьому я буду завершувати своє відео. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі!